Вітаю, дітки! Пропоную нам з вами пограти в дидактичну гру «Повітряні кульки». Уважно поглянь, якого кольору повітряна кулька. Молодець! Жовтого. Нам потрібно підібрати до цієї повітряної кульки нитку такого ж кольору, жовтого. Якого кольору наступна повітряна кулька? Червоного, і відповідну нитку ми будемо підбирати також червоного кольору. Молодець. Наступна повітряна кулька у нас зеленого кольору. І ниточку ми підберемо також зелену. Молодець. Тепер ми бачимо перед собою якого кольору повітряну кульку? Синього. І відповідно нитку ми підберемо також синього кольору. Дякую тобі за гарну роботу.